Верховна Рада сьомого скликання в історію України війде як найкоротша. За час своєї роботи цей парламент відзначився драконівськими законами 16 січня і очевидною п'ятою колоною. Імена тих, хто відверто знищує українську державу, і досі на вході до будівлі парламенту. Тут дорожньою фарбою їх написали активісти, які так вимагали люстрації влади.
Це прізвища людей, які проголосували 16.01 за диктаторські закони. Всі поіменно. Ця фарба важко змивається, вона називається шосе. Вона для розмітки доріг.
Володарі цих прізвищ особливо не постраждали, хоча є очевидні докази причетності народних депутатів України до проросійських сепаратистів. Вони так само приходили на усі засідання парламенту, в тому числі й на закриті, а з парламентської трибуни не раз підтримували країну-агресора. Серед плюсів цього парламенту ухвалення кабмінівського законопроекту про реконструкцію української газотранспортної системи. Ідею Арсенія Яценюка депутати обговорювали і приймали довго. Кабінет міністрів і його ініціативи Верховна Рада підтримала лише після настанови президента. Петро Порошенко особисто прийшов до парламенту і попросив Раду і Кабмін працювати разом.
І закликаю парламент зараз голосуванням про де-факто вотум довіри уряду продемонструвати цей очевидний факт.
Однак нинішній парламент таки вигнав з Ради деяких зрадників, розпустили фракцію комуністів, а на окремих регіоналів відкрили кримінальні провадження. Однак найголовніше попереду: ще діючий парламент повинен ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, прийняти такі важливі зміни до виборчого законодавства України і виконати найголовнішу вимогу Євромайдану – піти. Угоду про асоціацію вимагали ратифікувати давно, однак президент так і не вніс її на розгляд до Верховної Ради. Але, оголосивши про розпуск парламенту, гарант попросив цих же депутатів таки ратифікувати угоду. Українська конституція це дозволяє.
Парламент залишається легітимним до моменту не просто обрання наступного парламенту, а до моменту його вступу в дію. Тобто у нас немає ніякого розриву між одним парламентом і іншим, навіть однієї години немає. Моментально це відбувається вступ в дію нового парламенту і відхід старого парламенту. Тому всі рішення, які будуть прийняті до першого засідання нового парламенту, вони всі будуть абсолютно легітимні. Це згідно з нашою конституцією.
Однак, чи зрозуміють це східні сусіди з Кремля – питання.
Нужно было, безусловно, отрешившись от многих других аргументов, немедленно ратифицировать соглашение об ассоциации с Европой.
Соглашение до сих пор не внесено в парламент, его вносить должен президент. И это огромная проблема. И вот теперь возникает вопрос, а может ли парламент в распущенном состоянии ратифицировать? Насколько это будет легитимный шаг, потому что Путин будет качать, он в этом не заинтересован, он скажет, это нелегитимная ратификация.
Чого точно не захоче робити парламент, так це не підтримає відкриті списки на нових виборах. І зрозуміло чому.
Тот закон, по которому сейчас президент собрался проводить выборы, это открытые двери для возвращения окружения Януковича во власть. И поверьте, сейчас первыми выдвиженцами на мажоритарных округах будут Левочкины, будут подобные персонажи, так сказать, из партии регионов, которые обслуживали Януковича.
Позачергові вибори до Верховної Ради України призначені на 26 жовтня. Якщо законодавство про вибори не змінять, вони пройдуть за старою змішаною системою. І все, чого не захоче робити цей парламент, доведеться робити новому. Яна Курченко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.